Масянчик. І Тайсон. І Тайсон, всі на дворі гуляють. Курочки, зараз буду вам готувати. Будемо їстоньки зраночку, так? З вечора зварила їм кашку з овочевими очисточками. І буду додавати ще декілька інгредієнтів. А шибка де? А шибка де? Воно, як вони бігають по городу. Боже, все зелено, погляньте, як зелено, як гарно в городі. Ано, все. От кого вже гірчичка. Немає, друзі, нічого у мене, ніяких шкідників на гірчиці. От кого я зрізаю вершочки. Вершочки зрізаю я, просто немає зеленої травички для курочок, то я оце зриваю. Вони, гірчиця в різні сроки посіяна, то ця вже більш більшенька, на тому кусінчику ще маленька, ще я її не зрізаю. Тут ось під черешню зовсім отакого маленька, але все одно вона зростає, друзі. Так, ось дивіться, вже майже е, з'являються квітоноси. Оце на цій стадії я стараюся зрізати. Хтось мені там ще писав, що якщо вона заквітне, то тільки тоді з'являються мошки, блошки, білокрилки. Е, не знаю, друзі, в мене <laughs> щось нічого не з'являється, в мене все добре, зараз знайдемо, де вже квітне. Бо, ну, все одно буває таке, що я не встигаю, або просто, ну, не зрізаю. Ось, о, погляньте, це вже вона заквітла. Дивіться, метеляю, де мошки, блошки? <laughs> Немає. Так, тут теж ось вже заквітла. Одна починає квітнути, друга. Ось, нічого, немає ніяких мошок, блошок. Все добре. І тут під сливою я теж обов'язково посіяла гірчичку. Під абрикосу. В общем, всюди-всюди, друзі, де в мене гуляє земелька, там я і понасівала. Тут ось на яблунька в мене літня була. Отакого ще питали в мене, чим я обробляю дерева та кущі перед зимою. Друзі, в цьому році я не буду зовсім нічим обробляти. Зовсім не хочу обробляти. Е, в цьому році нічого е, із дерев, із кущів не хворіло, то в осінь, я думаю, хай, хай іде, відпочиває, що деревця усі, що кущики винограда. Ці кущики винограда, до речі, це ось білий кущ винограда. Дуже був завалений виноградом, я вам показувала, ці два кущика єдині, які в мене в цьому році е, трохи примерзли. А от сині, <laughs> друзі, ось досі погляньте, скільки винограду. Ще я не збирала. Е, хотіла вино робити із цього винограду, але в мене там вже Освободилося декілька бутильків трилітрових, то я вирішила все-таки робити сік. Сік у нас дуже цінується. Вино, вино я зробила з іншого винограду. Та й з цього, може, зроблю ще, бо його дуже, бачите, його дуже багато. Прям дуже-дуже багато. Ну, шибка бігає за мною. Так, і на цьому місці тут зростала кукурузка. І ось о, я так посіяла гірчичку, дуже добре зростає. Немає теж ніяких шкідників. Так, помідор монгольський карлик. Оце в мене ще досі на десяте жовтня. Зараз відчиню та подивлюся, що він там. Це мій експеримент, друзі. Тут, хто не знає, це спанбонд у два слоя. Тридцяточка у мене тут. Так, відчинила. Зразу хочу подивитися, скільки температура. Ну, температура тут дванадцять-тринадцять градусів під спанбондом. Ну, це не така прям добра для томатів. Ну, бачите, ось от ківо. Монгольський карлик. Він, звісно, начепляв. Ось, о, не спорю, що він начепляв. Той, що в мене на підвіконні, він ще не чіпляє. Ось воно, воно, є такі томатики, але щось я не вважаю, що вони дозріють при такій температурі. Ну, нічого. Е, так, сьогодні ще, якщо не буде дощу, то я залью, шланги ще я не прибирала. І підживлю комплексним добривом. І зачиню. Ну, зачиню я зараз. Прям дуже сильно, щільно. У мене ось отут е, цегелкою. З цього боку я не відчиняю, то цеглою і е, ще я отак земелькою прикинула, щоб, ну, щоб повітря холодне не попадало. На огіркових грядочках тут зростає теж. На цьому боці, друзі, я кусінчик невеличкий залишила коло монгольського карлика. Тут я буду висаджувати часник і цибулю під зиму. Але ще дуже рано, друзі. Будемо дивитися за погоду. Я обов'язково покажу, коли я буду садити. Е, всі етапи покажу. Тут в мене вже земля підготована. Я перекопала із перегноєм один клаптик, а другий клаптик ось перекопала із суперфосфатом. До речі, багато я бачила, що люди під перекопку зразу в один і той же день перегній і попіл. Або суперфосфат і попіл. Це разом не вноситься.
Треба, щоб хоча б дві-чотири неділі пройшло е, поміж оцими внесеннями. То я отаку зробила. Спочатку зробила перегній на одному кусінчику, на другому кусінчику суперфосфат, одну столову ложку на квадратний метр. А, а от попіл буду вносити вже перед самою посадкою, в день посадки. Я буду перекопувати знову і буду вносити один стакан двісті п'ятдесят грамовий на метр, на квадратний метр землі. І тільки тоді будуть добре всі, ну, добре будуть впитуватися цибулькою і часничком усі макро- та мікроелементи. Вони не будуть забивати один одного і будуть вони діяти дуже добре для наших рослинок. Погляньте, оті чудики, боже, бігають, граються. На дворі, друзі, до речі, сьогодні десяте жовтня, ось погляньте, яке у нас небо. Сьогодні на весь день передають дощ. Не знаю, чи буде він, чи не буде, але дощик ото такий во. Ой, дощик, кажу, хмари. І воно затягнуте дуже небо. Надіюся, що буде дощик, бо дощик, ну, дощик потрібен, потрібен завжди. То, то так, що в мене тут воно гіркий перчик, отакий був врожайний, ще його багатенько, потрохи ще збираю, ну, то хай буде. Так, жовта малинка, дуже переживала я, я вам казала, чи то жовта, чи то червона, бо я купувала е, <coughs> ну, у, у людей і дуже переживала, чи то вона, чи то не вона. Все-таки ось о, ранкова роса. Дуже, до речі, друзі, на цей час, на десяте жовтня, вона дуже солодка, дуже солодка. М-м-м. Що, Тайсон, підемо курочок годувати? А кріп який гарний. Дуже боялася я під зиму такого його, ну, верніше, так, осінню садити, сіяти. Думала, що він не зійде або дуже мало його вродить. Але я вже три рази зрізала за цей час. І далі він починає плодоносити. Бо я, друзі, в цьому році влітку не вспіла його насушити. Я люблю сушений, морожений не люблю, погляньте, який класний. І надалі продовжую його збирати. Так, редисочка сора. О, така во, погляньте. Воно дуже класна. Подобається мені цей сорт. Воно не побита ні мошками, ні блошками, нічим не побита. Листочки, погляньте, чистенькі, гарненькі, все добре. Петрушечка, воно.
Я дуже багато їм зелені, друзі, то вона в мене майже не вспіває зростати. Е, щавлик я оце вирізала курочкам, віддала, вони теж його полюбляють. Бо, ну, мені, лічно для мене він наразі не дуже потрібен, то я курочкам зрізаю. Зелена цибулька батун. Е, з цього боку, там що в мене воно під черешнею дуже багато її. Шпінат. Це шпінат Матадор. Це гібрид, це я вперше гібрид посіяла. В принципі, друзі, я не бачу різниці поміж сортом, який коштує там десять гривень пачка, і, і, і оцей Матадор, який щось біля тридцяти гривень, каже, коштував. То я буду користуватися ліпше дешевими пачками, бо, ну, на смак мені він однаковий, бо мені писали, що гібрид вроді як не такий смачний, але він дуже дорогий, ну там так далі і тому подібне. Не знаю, він мені на один смак, то, коротше говоря, я зробила вивод, що я буду висівати дешеві сорти, бо мені лічно на смак він однаковий. Огірочки, до речі, в мене ще досі зростають. Вони то зростають, але я вже побачила, ось погляньте, він то зростає, але вже не зав'язує. Отаково навіть малесенькі, що зав'язалися, вони, бачите, не знаю, камера не показує, вони вже починають жовтіти, друзі. Ну, це величенькі отакі во, треба позривати. Там на слідучому тижні вже вночі плюс п'ять, то я не, не бачу смислу їх надалі залишати. Ну, отак воно виглядає. І ось ось ще в мене кущик отакого, це велесовська продукція. Ось воно теж отакого понаростало, бачите, і вони холодно, вони не зростають. Деякі воно засихають уже, ну, вже температура, треба чимось накривати. Я, якщо чесно, не хочу накривати. Ось нав'язалося їх, бачите, багато. Якщо б е, була тепличка, можна було б... Добре він, бачите, цей велесовська продукція мені подобається. Ті, що десять насінин, партенокарпічні гібриди, які не бджолозапильні, погляньте, їх дуже-дуже багато нав'язується. Ну, але холодно, але холодно, друзі, вони вже, ну, отак, бачите, отаково на, на цей час. І вже листочки вони і хворіють, і... Але не хочу я вже їх не обробляти, не підживлювати. В общем, буду вже це все прибирати. Ану, чудики мої бігають. Дуже полюбилася <laughs> шипучка усім моїм глядачам. Дуже вона така класна. Той масянчик мій класний, мої, мої сонечки любі, мої твариночки. Перець солодкий, дуже багато. Дуже багато, але, друзі, що я вам скажу, вже почала з'являтися ця, як її, не з'являтися, ну, її не було на солодкому перці, але вже почала з'являтися оця зелена гусениця, що влазить в перець і там залишає, ну, багато гадостей. Ось, бачите, вже ось вона сюди залізла, бо я вчора одну перчину зірвала, вона вроді ціленька, а всередині дуже багато її, вона така здорова, жирна. <laughs> Совка, друзі, совка. Ну, ну то так, то не знаю, але прибирати ще, ще не хочу. Хай воно ще доростає, що доросте, то доросте, що не доросте, то, то повикидаємо. Трояндочки ці, які в мене влітку були посаджені, теж вони ось гірчицю я засіяла, отакого виглядають, біленька. Ой, ця мені подобається на, на вигляд, погляньте, який класний колір вообще, ой. Отакий колір гарний, все манюсінька. Цей кущик не хоче ще. А погляньте, як росяно. Ой, видно, видно, погляньте, як росяно. Росяно, росяно, дуже росяно. Що, моє сонце? Люблять тебе мої глядачі. Мої, твої, просять тебе показувати. Проситься на двір, друзі, до туалету і все. Не хоче в горщечок ходити, не хоче в наповнитель ходити. О, що він побачив там? А, то Тайсон там бігає. Воно, бачите, в огірках бігає. Він. Голубів лове просто кошмар, по три, по чотири штуки за день. Це, це, це капець просто, це чудо якесь. Мишей лове. Теж. Охотник прям просто капець. Якби він ще шибку так навчив, і було б все добре. Коти – це хищники, вони повинні ловити все, що, все, що заманеться. На, Тайсон, ти горішки збираєш. Люби горішки, Тайсон, моє сонечко збирає. І Мірочка, до речі, дуже любила горішки, збирала. Зараз йому понабиваю горішків, там трохи я назбирала. Вже порозквітала клумбочка. Ще багато квітів не порозквітало, ще ось хризантеми не квітнуть. Трояндочка ось жовта, яка гарна. Ось така гарнюнька. Ось дощі пройдуть, треба обробляти, бо бачите, ось починає хворіти. І від шкідників треба обов'язково обробити. Буду, буду обов'язково обробляти. Багаторічна айстра, як кажуть на неї, не знаю, як вона по-настоящому, скажімо так, називається. На неї, до речі, коли немає, зараз так дуже росяно і все одно якийсь такий, наче моросить, друзі, то бджілок немає. А в сонячні дні дуже-дуже багато на ній бджілок. Ось трояндочка, погляньте, яка гарна, ой, гарна.
Ось така прям дуже гарна, але все одно тут якісь, якісь хвороби починаються на трояндочках. Так, що у нас там ще квітне? Амарант ще досі квітне, отакий червоний. Отакого. Груша моя, дуже багато в цьому році було грушок. Підняла вона гілочки свої вже такі гарні. Що чудо моє? Ай, чудо моє! Через забор, бачите? Так, ось о, така квіточка. У нас на неї кажуть зірочка. Отак. В кожному регіоні по-різному. Отака гарнюсінька. Е, червона воно трояндочка квітне. Це ту, що я купувала як, як синю. Ну, бачите, такову. Такову. Так, тут ще теж не квітнуть хризантемки. Трояндочка. Ой, такий колір цікавий, дуже цікавий. Так, ой, тут багато треба поприбирати, поламалося. Коти бігають, сусідські, та й наші, навірно, та потрохи зломують. Така трояндочка. А ця рання хризантемка вже почала квітнути, друзі. Ой, яка гарнюнька. Аромат капець, який класний. Це сама надрання жовтенька, моя найулюбленіша. Ось, а от оцю трояндочку, друзі, я купувала як фіолетову. Ну, не знаю, як фіолетова, не фіолетова, ну, ну не червона і не жовта, по крайній мірі. Ось гарненьке таке. І ось теж, бачите, з'являються вже хвороби, треба обов'язково обробляти, але не по дощу. Дощики пройдуть, і потім я все-все оброблю. Ой, ось така гарна колір, прям обалденний. Такий прям. М. І аромат ось оторкаюся, а аромат іде просто шикардосний. Ось такі полурозкриті, дуже гарні. Ага, і тут вже з'являються хвороби, треба обов'язково обробляти. Цей сорт мене в цьому році добиває, якщо чесно. Вже десяте жовтня, а він ще досі не дозрів. Не знаю, що це в цьому році з ним робиться. Грони прям величезні, воно погляньте, але він ще, ну, зелений. Він ще зелений. Це верхні бубочки стиглі, а отут вони ще дуже кислі. Не знаю, що це, що це, чи недосталь вітамінів, чи що, не, не, не можу зрозуміти. Ще такого не було. Так, і другі врожаї вже з пасинків пішли у безкісточкового. Все, погляньте. Вже можна зривати, але хай ще достигне. Тут ще ось зелененькі, це з пасинків, друзі. Я вже зібрала багато його цього, е, цього іменно сорту виноградика, але ще ось пішли, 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 ще будуть.
Вчора варила, друзі, е, очистки від картоплі, від морковки, від баклажанів, від перчику залишки, ну, в общем, від цибулі, всякі залишки. І сюди додала ще пшеничної крупи. Це, о, це курочкам буде зараз їжа. Сюди додам обов'язково в холодний період, друзі, в них недосталь вітамінів, я додаю отакий премікс чудо десять грамів на один кілограм їжі. То я додаю ось отакі дві, о, у нас сирену вімкнули, дві чайні ложки. І обов'язково додаю сірку, вона йде для пір'ячка, щоб добре пір'ячко зростало. Це в мене велика кілограмова пачка, в мене сімнадцять курочок. Десь один-два грами треба на десяток курочок. Його, звісно, дуже, ну, дуже тяжко розподілити, оці грами. Ось у мене так на чайні ложечки, оце я на сімнадцять курочок сірки додаю. От кого. Все. І оце все добре перемішаю зараз і буду годувати. Це ранішня годівля у моїх курочок. От кого. Друзі, щось вона в мене така ріденька вийшла для курочок, для качок це така нормальна, для курочок ріденька. Я зараз додам ще отак сухої макухи. І забула, друзі, ось о, скорлупки від яєчок. Отакого просто. Не дуже, не в кофемолці, не в чому я не дрібню. Ось, о, отакого подрібнила. І сюди. Все. І оце добре зараз розмішаю, і хвилин п'ять хай макуха набухне, і тоді буду годувати. Друзі, до речі, оці водобавочки, що премікс чудо, що сірку я додаю раз на день у вологу мішанку, тільки у вологу мішанку, яку я даю зранку. І даю час від часу, починаючи десь із кінця вересня, початку жовтня, дивлюся, коли вже немає травички зеленої, є гірчичка, але все одно, вже, бачите, вже жовтень, вже трохи друга температура, то я додаю до водички вітаміни Чектонік. один мілілітр на літр водички. сім днів даю, сім днів вони відпочивають. Ну, отак, примірно, друзі. Дуже не притримуюсь, але отаково даю. Що, чудики, ви теж до курей? А Масян чекає, поки почнуть злітатися голуби, буде ловити. Оце на їжу голуби починають злітатися, але вже почав крапати дощик, може й не буде. Ось погляньте, як вони добре їдять мішанку. Ано.
Бачите, вже починають, м, е, починає в них пір'ячко наростати дуже добре. Ну, я дивлюся, що вже вроді би ми пуху піроїда позбулися, але ще хочу десь на днях ще один раз побризкати і курочок, і курник препаратом Неостомазан. Дуже він мені здався у пригоді в цьому році. Тайсон, все, пішли до хати. Масан, Шипка, пішли до хати, пішли, і вас буду годувати. Друзі, всім велике дякую. Всім велике дякую, що ви дивитесь, що ви розповсюджуєте наші відео, що ви підписуєтеся. Низький уклін та велике дякую нашим дорогим захисникам та захисницям за таку тяжку працю в такий тяжкий час. Хай усім щастить, миру, добра, теплого та ясного сонечку. Надіємося на все саме-саме найкраще, друзі. Всім-всім всього самого-самого доброго, самого прекрасного. Дощик починає крапати, крапати більше, більше, більше. Дай Бог дощу, хай іде.